Вітаю, друзі, брати, сестри. В моєму серці є одна думка, яка певний час в моєму серці, і я хотів би сьогодні її поділитися. Дев'ять місяців війни в Україні неспокою. До війни ми жили, ми знали, в нас ми вільно можемо рухатися по Україні, ми можемо поїхати в будь-який час, ми не переживаємо, що нас застане комендантська година. Ми не думали, що таке, не знали, дякувати Богу, що таке військовий стан. Коли ми почали втрачати ці можливості, ми почали задумуватися, що ми мали. Ми не задумувалися, коли ми приходимо до себе додому, ми включили світло, воно появилося. Ми його включили, виключили. Ми не задумувалися над тим, що в нас є вода постійно, в нас є тепло. І саме більше, що ми втратили, це ми втратили мир в нашій країні, бо прийшла війна. Я хотів би, щоб ми цей момент достойно пройшли. Я вірю, прийде час, прийде мир. Все це повернеться, Бог благословить. Я вірю, ще більше благословить Україну. Но я хотів би, щоб цей час ми просто побачили і сказали: Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми мали. Я хотів би, щоб ми побачили те, що ми втрачаємо, те, що ми втратили, те, чого в нас сьогодні не вистачає. Я хотів би, щоб ми дійсно навчилися сьогодні цінити нашими рідними, нашими друзями, які є біля нас. Щоб ми навчилися цінити церкву, в якій ми знаходимося. Не так давно ми мали ще одну проблему, якби вона десь ще і не закінчилася. Це коронавірус. Це був момент, коли ми почали більше цінити зібраннями тоді, коли забороняли збиратися. І я хотів би, щоб сьогодні кожен з нас, ми просто переглянули себе. Я не хотів би, щоб в нашому серці був ропот і якесь недовольство в адрес Бога. А просто, щоб цей час випробувань ми пройшли і збагатилися, щоб ми стали сильнішими, щоб коли це все пройде, ми могли сказати: Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти був з нами, за те, що Ти благословив. Благословіть кожному, хто дивиться це відео. Благословінь вам і швидкої перемоги і закінчення цієї війни. Я хотів би основне, щоб ми робили. Якщо ми плакали, Якщо з наших очей падають сльози, то хай це буде молитва, а не якесь розчарування і біль. Хай це буде звернення до Бога і прохання: Боже, благослови. А Бог є той, хто сильний благословити і підняти нашу Україну. Цінімо тим, що ми маємо. Бо буває і похуже. Благословінь вам.